Рекорд світу і всесвітніх ігор, а також кілька рекордів України сьогодні оновилися у китайському Ченду. Там тривають дванадцяті всесвітні ігри з неолімпійських видів спорту. Четвертий день став справжнім тріумфом для українців. У підводному спорті одразу сім медалей, а в загальному заліку ми серед лідерів. Як це було, на власні очі бачив Андрій Ковальський.
Неймовірний четвертий день всесвітніх ігор в Китаї – це головні змагання з неолімпійських видів спорту, став надзвичайно успішним для українців. І сьогодні головні емоції нам подарував басейн. Наша двадцятирічна Софія Гречко не просто виборола золото на дистанції чотириста метрів у ластах, а зробила це з оновленням рекорду ігор та світового рекорду, який тримався вісім років. Для Софії це треті всесвітні ігри. На попередніх в Америці три роки тому вона двічі підіймалася на п'єдестал, але сьогодні перевершила абсолютно всіх. Другою на цій же дистанції фінішувала наша Анна Яковлєва. І це не все. Софія Гречко сьогодні також взяла ще й бронзу у жіночій естафеті.
На рекорд не розраховувала взагалі. Е, я от, я очікувала перше місце, я довго до цього йшла, я тренувалась дуже важко, і в Україні дуже важко тренуватись зараз. Ем, але коли я приплила, це прям буря емоцій. Я коли побачила рекорд, я була дуже щаслива. Це прям... Я, напевно, досі це як не зрозуміло до кінця, що я все-таки його поставила.
Срібло вибороли і наші хлопці в естафеті чотири по сто метрів у ластах. Кажуть, упевненості додали їм медалі, які вони здобули днем раніше.
Чесно, після вчорашнього фурору ми зайняли срібну медаль. Ми не розраховували, тому що ну, команди, які суперники в нас були, дуже потужні.
Не вірю, що це можливо. Ці хлопці зробили і допомогли мені зробити цю другу медаль.
До нашої скарбнички також додалися ще чотири бронзові нагороди, окрім жіночої естафети. Це третє місце Артура Артамонова, а також Анастасії Макаренко та Софії Ламах.
Дуже рада, я плакала весь подіум, плакала до подіуму, плакала у воді. Там я тільки зараз п'ять хвилин назад перестала плакати, <laughs> тому що дуже неочікувано, дуже радісно, це не передати ці емоції. І, звичайно, я дуже вдячна захисникам та захисницям нашої держави, завдяки яким ми можемо зараз тут виступати, і тут знаходитися і тренуватися.
У мене це вже третій сильний старт в сезоні: чемпіонат світу, чемпіонат Європи і ще всесвітні ігри. Тож це був такий доволі складний сезон. І я вважаю, що ми виступили дуже гідно.
Тож підсумок дня для підводного спорту – золото, два срібла і чотири бронзи. Загалом у підводному плаванні на рахунку українців дві золоті, чотири срібні та п'ять бронзових медалей. Також один світовий рекорд і п'ять рекордів України.
Ми перевищили наш рекорд на естафеті чотири по п'ятдесят, який, яка була вчора. І ми перевищили рекорд України на чотири по сто метрів, який стояв з дві тисячі, мабуть, чотирнадцятого чи тринадцятого року.
Це найкращий результат за всю історію всесвітніх ігор, в якому брала участь наша команда. Хлопці, дівчата молодці. Майже всі, вся команда, яка прибула з медалями, крім однієї спортсменки.
Медальний залік після чотирьох днів тішить око. Україна четверта, а за кількістю нагород ми взагалі треті. У нас уже двадцять три медалі, з яких вісім – це золоті. І це лише початок. До Ченду вже прилетіли кікбоксери та пауерліфтери, а також розраховуємо на самбо та взагалі на всіх наших атлетів. Тож попереду ще дуже багато боротьби та перемог. З Ченду Андрій Ковальський спеціально для Фактів ай сі ті ві. Єдині новини.
Ставте лайк і підписуйтесь на наш канал. Так ви допомагаєте поширювати перевірену інформацію та протистояти дезінформації на YouTube. А ще діліться в коментарях, що думаєте про сьогоднішні новини. Ваша думка важлива.